Час останній. Що всієм, те всієм, кого спасем, того спасем. В небі вже ми не будемо проповідувати про Ісуса, бо там всі, хто знає Ісуса. Ця привілегія тільки на землі. Євангелізація, милосердя, добрі діла – це тільки на землі. Шановна молодь, я пропоную вам долучитися до Царства Божого, до труда Божого, на розвиток Царства Божого. Зараз останній час, і він лукавий. Лукавство його не в тому, що гріховний час, да? Напевно, лукавство в тому, що є багато пожирачів часу. Те, що забирає золоті наші дні, прекрасну юність просто пожирає. Дуже багато є пожирачів часу. І колись ми читаємо в дні Христа, Ісус каже: покличте на свято, вже готовий святковий обід. Я воли купив, землю купив, женився. Одним словом, нема коли, я зайнятий, мене життя наповнене справами так, що мені не до Царства Божого. Нема коли мені йти на ті свята, на ті обіди. Я дуже busy, busy. По-англійськи розшифровка слова busy, be under Satan. І далі знаєте що? Yard, ярмо. Бути під ярмом сатани. Якщо людина busy для Христа, це вона, напевно, під ярмом сатани. Тому, молоді люди, я звертаюся до вас з приводу того, щоб вас підбадьорити, замотивувати, нагадати, що життя – це боротьба. Каже Павло Тимофію, щоб ти боровся доброю боротьбою, служив Богу з вірою і доброю совістю, які дехто відкинули і потерпіли їхнє плавання в вірі, корабель розбився. І життя – це боротьба, і щоб зробити крок, іти на служіння Богу, сатана стільки поставить різних козней, стільки поставить бар'єрів. Він діє трьома способами на душу людську. Це лев, символ страху, змія – це обдурити, обкрутити, обговорити, наговорити, закрутити голову. І як ангел світла, це в духовному плані, або неправильно витлумачити Біблію, або якесь навіть надприроднє чудо зробити і сказати, що це Бог, щоб за собою повлікти людей. Отак діє сатана. І коли молода людина бездіяльна, хай що вона робить? Сатані легше, бо вона не спасає, бо вона не сіє. А коли молода людина живчик для Бога, працює, чи сіє, чи поливає, чи когось витягає з моря гріха, чи будує духовну будову Божу, то це для сатани невигідно, бо людина робить на пользу Царства Божого. Тому, молоді люди, якщо вас зове Бог, а я думаю, зове Бог, бо ви читаєте Євангелію, читаєте 6 главу Ісаї, кого мені послати, да, шукав я людину, зове Бог. Вас, я знаю, зове Бог, бо Дух Святий Цю роботу робить масштабно, зове, як і колись звав, так і сьогодні зове. Молодь, не лякайтесь бар'єрів, не лякайтесь, які б бурі не були, які б вітри не були, які б не були бар'єри, як би не обзивали роботу Божу, не висміювали місіонерство, євангелизм, як би не критикували, як би не обезцінювали. Читайте 2 Коринтян, 11 розділ служіння Павла, а де він говорить за перешкоди, за бар'єри, які в нього були. Скільки цих бар'єрів було, як їх багато було, цих бар'єрів. Ось. І він їх всіх подолав. Каже, боротьбою доброю я боровся, свій біг скінчив, тобто зробив те, що Бог сказав зробити, пробіг ту ділянку, яку Бог назначив пробігти, віру зберіг. Віру, добру совість зберіг. Ось, і тепер готується вінець правди. Тому, молоді люди, лукавство часу полягає ось в чому. Не в першу чергу в гріх затягти. У першу чергу утримати молоду людину від євангелізації, від справ милосердя, від місіонерства. Утримати, щоб людина не трудилася для Бога, не була живчиком для Бога. А друге, лукавий час сьогодні – це в гріх в різний тягти. Сьогодні теж багато джерел є, які мотивують людину до гріха, розпалюють людину до гріха. І ви знаєте ці джерела. Ось. То отак працює ворог. А Дух Святий отак працює. Кличе, зове. І зараз моїми устами теж кличе вас, зове. Ось. Будь ласка, поки ви молоді, поки у вас ще нема багато клопот сімейних, так, ви можете собі дозволити максимум часу виділити для євангелізації, для труда духовного. Зробіть це, зробіть цей крок. Ви ніколи не пожалієте. Ви завжди будете з приємністю, солодістю згадувати ті дні, ті часи, коли ви євангелізували, коли ви шукали загублену вівцю, коли ви сіяли, коли ви поливали, коли ви будували. Це буде приємною згадкою. І знаєте що? І це в небі так само буде приємною згадкою. В небі буде дуже соромно тим християнам, які жили для его, для себе, для свого комфорту, тільки собою займалися. О, їм буде соромно. Що їм Ісусу сказати? Ісус, було жалко часу для твоїх справ, для твоїх ідей, для твоїх проєктів. Ісус, я не мав часу. Я там з волами займався, з землею займався. Я сім'ю хотів там вивести на високий рівень, чи як, зробив ідолом сім'ю свою. Ну що скажеш Ісусу? Що? Ісус каже, я життя віддав за твою душу. Я нічого не пожалів для тебе. А ми що скажемо, якщо ми не віддамо своє життя і свій час? І тому, хто холодно дивиться до труда, я сьогодні закликаю вас до покаяння. Покайтесь, бо потім буде дуже жалко. Як ви попадете в небо, буде дуже жалко. Бо той, хто не працює, той, хто для Господа тюніядець, не працює, тільки оце хоче царство, то великий ризик є, що диявол цю людину може затягти в гріх.
Є таке прислів'я: «Безделье мать порока». Коли духовно людина не займається, вона може влізти в пороки, якісь гріхи. Ось. Тому, молоді люди, дерзайте. Молоді люди, набирайтесь хоробрості, мудрості, благословляю вас, вдохновляю вас. Не рахуйтесь з плоттю і кров'ю, не рахуйтесь з амбіціями. Може, ви дивитеся, як Асав, вправо, вліво, той має круту машину, той має крутий бізнес, той те, я собі хочу теж щось зробити. Друзі, в небі цей бізнес і ця крута тачка нічого не значить. Бог не дасть нагороду: ага, ти їздив на Роллс-Ройси, то тобі велика нагорода. Ні, Бог дасть нагороду, скільки ти посіяв, скільки ти з людьми говорив, скільки ти молився за людей, скільки ти поливав, скільки ти євангелізував, скільки ти часу виділив для Царства Господнього. За це нагорода на небі. Чи з любов'ю ти це робив, як ти це робив? О, за це нагорода на небі. Тому, молоді люди, почуйте заклик Божий через мене. Я, як особисто Божий служитель, зову вас. Приєднуйтесь. Приєднуйтесь. Я знаю, бар'єрів багато, зараз вітри дують, і якісь люди негодні, дуже багато пліток про мене розносять. Не слухайте, прийдіть в очі, запитайте. Якщо якісь плітки до вас долітають, ми, як апостол Павло каже, ми стараємося, щоб дослужити Богу в добрій совісті. Добрій, ми служимо, ми працюємо, тут в Києві працюємо, по місіонерських станціях, де можемо, працюємо, школу місіонерську ведемо і в Україні, і в Польщі, і ще буде скоро в одній країні. Тому, молодь, дерзайте, молодь, не злякайтесь. Давид не злякався ні льва, ні медведя. Сьогодні ці страсті, похоті, оці мирські соблазни можуть атакувати вашу душу, як лев і медвідь. Перемагайте їх іменем Ісуса, виступайте проти них в ім'я Ісуса. Не бійтесь, вступайте в ряди служителів Господніх. Вступайте, 3-4 місяці підготовка, навчання, де кожен тиждень буде новий викладач вам служити, викладати щось. Будуть приїжджати пастори, душеопікунська бесіда. Ну і дозвілля в школі теж досить цікаве. Нові друзі, нові знайомства. Ну, з якої сторони не глянь, це є благословіння велике, коли ми трудимося. Коли ми трудимося. Тому закликаю, молодь, будь ласка, відзивайтесь, Господь зове вас. Скажіть Богу, як Ісаїя: «Ось я». Скажіть Богові, як Марія: «Хай буде по слову твоєму, я раба твоя». От як гарно зреагувала на призов Божий. Ісаїя також гарно зреагував. І Єремія щось там мнявся трошки, я молодий. Мойсей теж щось трошки там. Гедеон теж перепитував кілька раз Бога. Але пішли теж, мнялись, але пішли. Ось тому молюсь, щоб Дух Святий дай вам силу і хоробрість перемогти любі страхи, любі бар'єри і сказати Господу: «Ось я». І чекаємо вашого дзвіночка. Будьте благословені. Люблю вас.